Привіт усім, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Привид Цусіми. Ми сидимо ось на такій ось горі, попиваємо саке. Джин вже трішки набухався, очі закосіли. Будемо продовжувати нашу історію. Підемо, мабуть, ось тут ми поблизу знаходимося, якесь побічне завдання за Цусіму. Подивимося, що там, як там. А потім, можливо, повернемося в Золотий храм і качнемо якийсь обладуночок. Я думаю, що це буде наш ось цей обладуночок для подорожувальника. А ми підемо. Зараз глянемо, куди нас вітер віє. Туди він нам віє. І нам було б непогано десь спуститись. Ось так от, щоб не пошкодитись. Друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримайте, щоб бачити, наскільки вам цікаво дивитися цю гру. Так, хочу по берегу. Це новий ми взяли. І подорожувальника.
Ось це ми одягнемо. Там грати в тому, що ми здобули, а не в шарі. І так, все добре.
Is everything all right?
Would you care to join me for a cup of tea?
То ви можете мені дати чуть трохи чаю?
Tea. This is the famed Kii Sake Brewery of Azamo.
Це ж взагалі від саке Абруми.
Please, this way.
Будь ласка, сюди. Так, ви, можливо... А, шлях саке. Ви стартуєте нову розповідь. Ви впевнені, що ви хочете почати? Не знаю навіть. Давайте спробуємо, що воно нам дає. Так, якість саке. Value чи кількість саке. Value – це показник.
Apologies, my lord, I couldn't speak freely out there.
Вибачаюсь, мій лорд, я не можу говорити назовні.
The Mongols might have overheard.
The Mongols have been here?
They've been drinking us dry.
Монголи були тут, вони випили майже все.
I can't fault their taste. Kii Sake is the pride of Tsushima.
Саке – це ж гордість Цусіми.
Especially compared to that horse piss they drink.
I think it's mare's milk.
Як ви їх даєте?
Is there a difference?
When are they coming back?
Коли вони повернуться? Скоро.
Soon.
Take your workers and hide. I'll deal with the Mongols.
Поховайтеся, і я порішаю з монголами. А зараз буде битва.
Need to find a good spot for an ambush.
Everyone, gather round. We need to get behind the brewery and stay out of sight. Our friend here is going to renegotiate our relationship with the Mongols.
А хіба ми маємо так поступати? Перемогти монголів.
Би дөрвөн дүүрэн тэрэг хүсэмжилсэн.
Who will face me first?
Я не буду ховатися.
Dear, there's more.
Там ще йдуть. До побачення. До побачення. Тепер. Ого. До побачення. Товстячок. Все чудово, мій лорд.
Well done, my lord.
The Mongols will be back when their men don't return.
Монголи
Can you stay?
повернуться.
You could drink as much sake as you like.
Ти можеш зостатися, ти можеш випити скільки
It would be on the house.
I'm afraid you'll need to relocate.
захочеш.
Try the Golden Temple in Ariki.
Ні, вам краще піти в золоту храм, там буде
Many have found refuge there.
Thank you, my lord.
безпечніше. Дякую, мій лорд. Ось воно, кількість саке.
І ми маємо ще одне очко. Щось ми отримали. А, ми навіть не дійшли до Цусіми. До цього, що ми хотіли. Ну, нічого. Це нові розповіді. Міфічних немає. Основний молот і сила та кров на траві. Так, це парірування. Ага, якщо я запарірую цього, то... Так, мені це подобається, звичайно ж. Стойка. Ага, підвищує силу атаки. Ну, прикольно, мені також це подобається. Ще одного лідера треба. Так, поки що ми візьмемо ось це. Це мені подобається. А там далі будемо бачити. Ну і можна сказати, що на цьому серію закінчуємо. Ми допомогли ще одним людям, тут які страждають. Будемо рухатися далі. В слідуючій серії на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі. Пока-пока.